Рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я пропоную приготувати дуже чудову страву української кухні. Вона поживна, бо має в своєму складі м'ясо і дуже цікава на зовнішній вигляд. Це нудлі. Хтось називає їх штрудлі. Вони можуть бути з самою різноманітною начинкою. Але я сьогодні готую з часничком на картопляно-м'ясній подушці. І тож готуємо цю страву. Нудлі ми сьогодні готуємо з м'ясом. Тож перше, з чого я розпочинаю, це нарізаю м'ясо. М'ясо обираєте за своїм смаком. Це може бути свинина, чи то курочка. У мене це яловичина. Ріжу на невеликі шматочки і відправляю до каструльки, в яку попередньо налита олія. І поки м'ясо обсмажується, ми нарізаємо моркву та цибулю. М'яско вже шкварчить, нарізаємо кубиком і до м'яса цибульку. Вслід і морква йде. Все це гарно обсмажуємо і чистимо картопельку. Нарізаємо її ось так крупненько і до каструлі. А тим часом м'ясо має уже ось такий красивий вигляд. Додаємо картопельку і все це протушуємо хвилиночок 20, заливши невеликою кількістю води. Вона повинна тільки покрити картоплю, не більше. Навіть можна з пів сантиметра залишити непокритою, але не переборщити, головне, з водою. Овочі з м'ясом тушкуються, а ми тим часом замішуємо тісто на нудлі. Беремо кефір кімнатної температури, його нам знадобиться 100 мл. Додаємо туди сіль, для балансу смаків також цукор і кладемо соди 1/4 чайної ложки. Пішла реакція вже у нас з кефіру з содою. Перемішуємо і відразу додаємо борошно. Борошна беремо 150 грамів і замішуємо тісто. Найкраще його замішувати на столі. Тож, коли візьметься в одну грудочку, ми його викладемо.
Швиденько його вимішуємо і залишаємо, вкривши поліетиленовою плівкою, поки готуємо для нього начинку. Тісто дуже приємне. Ось таке воно має бути, погляньте. Податливе, м'якесеньке, все. А тим часом картопелька потихеньку мліє. І я її підсолюю, також перчу і додаю лавровий лист. Нехай на невеличкому вогні тушкується далі. А поки тісто наше відпочиває, я готую начинку. Начинка для нудлів може бути самою різноманітною. Смачні нудлі виходять з фаршем. Але я сьогодні роблю з часничком. Беру 2 ложки олії, додаю 3 зубка сирого часнику. Ось такі в мене за величиною. Вичавлюю його до олії, також додаю в цю суміш ще й сухого часнику. Сухим мені дуже подобається смак. Саме з сухим. Все це перемішуємо і нарізаємо зелень. Зелень може бути чи то кріп, чи то петрушка. У мене сьогодні петрушка, бо іншої не маю. Ось такий гарненький пучечок зелені беремо. І дрібнесенько її нарізаємо. Начинку ми приготували і тепер розкачуємо тісто. До речі, мене дуже цікавить, а яку ж таки начиночку готуєте до нудлів ви? Мені також дуже подобається начинка з цибулею. Обсмажую її, потім наношу на тісто і все, начиночка готова. Взагалі нудлі дуже гарна страва. В Україні, я думаю, вона популярна, як і галушки, як і палюшки. Гарні страви українські. Тож готуємо. До речі, хочу сказати, якщо подобаються мої рецепти, діліться ними, ставте лайки. Це все допомагає нашому каналу двигатись вперед. Тож зробите і мені приємність, і україномовний контент продвинете на Ютубі. Так, ще тоньше потрібно і ще більше. Так. Тісто повинно бути тонесеньким-тонесеньким. І робимо з нього як прямокутничок, немовби.
На Сумщині в нас сьогодні дуже-дуже неспокійно, тому відволікаюся за допомогою ось такого чудового рецепту.
Телеграм-канали.
Пишуть, що русня прорвала кордон. На душі дуже-дуже тривожно. Все можна в такому вигляді і залишати. А тепер беремо і наносимо нашу начинку зверху. Розподіляємо її по тістові. А тепер щедро притрушуємо зеленню і починаємо скручувати тонюсінького рулетика. Не поспішаємо, щоб він у нас був тугеньким. То, як говорять, поспішиш, людей насмішиш. Сьогодні ніхто нікуди не біжить. Якщо для нудлів зробити начинку з фаршу м'ясного, то це будуть у вас майже ліниві пельмені. І, як ви розумієте, не обов'язково готувати їх з картоплею чи з м'ясом. Вони можуть бути і самостійною стравою. І все. Тепер защіпуємо, перевертаємо на шовчик і нарізаємо їх приблизно 1,5 см завширшки. Ось так. Ось така краса. І тож в каструльки в нашій все проходить своїм чередом. Прибираємо лавровий лист і додаємо сюди наші нудлі. Вони у нас готуються на пару. Викладаємо їх на картопельку зверху і залишаємо варитися 20 хвилин. В такому вигляді на невеличкому вогні вони томляться. Накриваємо обов'язково їх кришечкою. Я в передчутті смакоти. Час вийшов і страва наша готова. Аромат неперевершений, картопелька розімліла. М'ясо теж, морква м'якесенька. Все дуже і дуже гарне. Ви погляньте на цю смакоту. А які ж штрудлі апетитні, чи то нудлі, як хто назве. На кухні неймовірний аромат смачної страви, тож не терпиться її скуштувати. Ви знаєте, я дуже полюбляю страви української кухні з тістом. Люблю дуже палюшки, які ми з вами готували, галушки. А от сьогодні нудлі. І зараз я їх скуштую. І розкажу і вам.
Нудлі смачнющі. М'яско розімліло, картопелька м'якесенька, все гарно поєдналося. Смаки потоваришували гарно у цій страві. Готуйте домашні українські страви. І навіть коли на дворі дуже тривожно в цей час, то ці страви немовби роблять затишок, спокій, приносять мир у хату. І стає дуже і дуже затишно. Бажаю вам, мої милі, миру, добра, здоров'я міцного. Залишайте свої коментарі і, звісно, підписуйтесь. А на сьогодні все. До нових смачних рецептів, до нових зустрічей!